Ой, воно дуже кисле. Воно дуже кисле.
Ми зайшли в магазин і побачили дуже багато екзотичних фруктів. За кілограм від 900 гривень, тобто 995 до 1200. У нас невеликий бюджет, ми спробуємо скуштувати лише найцікавіше. Тут є салак такий і є рамбутан. Ми візьмемо по одній штучці. Розрізати. Я не знаю, як куштувати цей фрукт насправді, але ми спробуємо його розрізати і побачити, який він всередині для початку. Ось такий він всередині. Не їсти лише те, що всерединці. І ми ось дістали, ось тут є такі воно на дольки. Чи воно самостійно розділилося, чи я не знаю. Воно подібне до часника. Не знаю, зараз спробуємо очистити ще цю частину. Ось воно ось так виглядає. Ділиться на дольки якісь. На смак? Я не знаю, що воно мені нагадує. Воно мені нічого не нагадує. Воно таке трошки кислувате. Чомусь мені ківі нагадало, а потім не ківі. Я не знаю, яке воно на смак. Кислувате і солодкувате щось в міру. Воно не хоче різатися. Воно не піддається.
A few moments later.
Покажу, яке воно всередині. Тут є кісточка, і воно. Я не знаю, як його їсти. Якщо чесно, мені трішки страшно його їсти. Мені здається, а ось воно виділяється від шкірочки. Воно навіть виділяється, тобто його, можливо, і не треба було різати, але якщо його так важко було порізати, то як це зубами їсти, я навіть не уявляю. Зараз спробую куштувати. Воно дуже тверде. Воно в порівнянні з іншим. Ніби яблуко їш, але воно трішки має додатковий якийсь смак, який перемішується. Не знаю, просто не настільки виражений. От яблуко більш виражене, ніж цей фрукт. А тут ніби ще щось додали. Кумкват. Але запах, як всі інші цитруси.
Ой, воно дуже кисле. Воно дуже кисле.
Воно, напевно, точніше. Ні, як лимон. Як лимон, і тут кісточки ще всередині маленьке. Людям з підвищеною кислотністю я не раджу вживати цей фрукт, бо він дуже сильно розходиться. І воно має такий колір. Сюрприз, сюрприз. Ой, воно дуже м'яке.
Отак от і
Пробувати треба буде. Мені не подобається. Мені не подобається. Для мене особисто було цікаво спробувати ці екзотичні фрукти, і ця тарілочка нам обійшлася в 250 гривень. Чи варто воно своїх грошей? Не знаю, але я точно думаю, що це було цікаво скуштувати. Напишіть в коментарях, що ви куштували і чи сподобалося вам.